Вибух на газопроводі біля Лубен. Горіння припинилося. Газопостачання відновили. Автор фото. Скріншот відео Павловська Ньюс. На магістральному газопроводі Уренгой-Помари-Ужгород поблизу Лубен, що на Полтавщині, в день дев'ятого січня стався сильний вибух. Державна служба з надзвичайних ситуацій уточняє, що вибух стався поблизу села Халепці Лубенського району. Жертв та постраждалих внаслідок вибуху немає. Без газопостачання на кілька годин залишилися сімнадцять сел Лубенського району, понад двох тисяч дев'ятисот домогосподарств. Вранці десятого січня на місці аварії припинилося факельне горіння, а станом на одинадцята нуль нуль було відновлено газопостачання в усі сімнадцять сел. За повідомленням «Лубнигаз», надзвичайна ситуація торкнулася газорозподільчих станцій Новаки та Вишневе Оржиця. Автор фото. Скріншот відео Ігор Мосійчук. Розгерметизація магістрального газопроводу Уренгой-Помари-Ужгород в Полтавській області дев'ятого січня дві тисячі двадцять першого року не вплинула на роботу українських підземних сховищ газу. Повідомляється на сторінці Укртрансгаз у Фейсбук. Користувачі соцмереж публікували фото та відео вибуху. Зокрема, про вибух повідомив Ігор Мосійчук. За його словами, інцидент стався між селами Янківці та Тарантинці. Вибух був такої сили, що тріщали вікна в сусідніх селах. Видно пожежу, написав він у Фейсбук. Автор фото Ігор Мосійчук.